Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. І сьогодні ми знову працюємо на вулиці. Я вирішила вам показати, ми вже подіставали свої трави. І в першу чергу покажу їх стан. Винесли горщики, поки що ось так поставили. Тут у нас буде зростати наш пінісетум рубрум. Ось в такому великому горщику він зростає, обрізаний повністю, підчищений. Ну, чекаємо, доки він прокинеться. Тут у нас менший пінісетум, але горщик в нього трішки маловатий для цього кашпо. Будемо думати або пересаджувати, або, ну, побачимо, як він в першу чергу відновиться після зими, а там буде видно. Далі у нас, я вже показувала вам, ідуть нарциси. Ось в таких горщиках також в плетених кашпо. І з тієї сторони ще я поставила в плетене кашпо нашу імперату. До речі, її також обрізали, бо бачили в неї якісь такі молоденькі вже лізли зелененькі паростки. Не знаю, можливо, навіть вона вже також в ріст пішла, хоча мені здається, що рановато для імперати. Ну, побачимо. Ось. Поки що картина голенька, але вже ми їх вирішили виставити, тому що у нас днями досить тепло, хоча сьогодні погода прохолодна, але все одно вісім градусів тепла, тому можна, я думаю, вже трави залишати на вулиці, хай відновлюються. В майбутньому ми будемо в горщики ці підсаджувати інші рослинки, я маю на увазі в нижчі. І, напевно, в один із високих ми хочемо посадити ізолепіс, я вам його показувала в одному з наших відео, та ще одні рослини, які розповім пізніше, коли ми їх е, отримаємо і зробимо розпаковочку. Тому залишайтеся з нами і не забувайте підписуватись на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А зараз покажу вам, чим будемо займатися на сьогодні. А ми сьогодні, друзі, будемо над оцією діляночкою працювати. Я вам показувала раніше, що тут треба хризантеми пообрізати. Ось, барбарис трішки підчистити. Бур'янчики вже повсходили, десь, може, трохи прополить мама. Також хочемо обробляти хвойні. Найближчим часом ми вам казали про це. Тому будемо також підчищати всюди. Мама наразі займається нашою жимолостю. Ми вже не раз вам її показували, також показували, як стригли в минулому лютому.
І мама займається тим самим наразі, тому що вона дуже наростає швидко. Для того, щоб був охайний вигляд, кожного року її підчищаємо, навіть іноді по декілька разів. А я вам хочу показати тут, побачили ми таку штуку, що в нас вже бадан на бруньках, бачите? Це прям аномально рано, але ми дуже радіємо, сподіваємось, що не замерзне, що вже не буде морозу, і він все ж таки розквітне. Бачите, який гарненький. Треба плющик обмежити, звичайний, він поналазив тут вже на бадан. Ми його тримаємо ось такою кочечкою. Також дуже симпатично він виглядає в такому вигляді. Ну і працюємо далі. Будемо вам показувати. Ну, друзі, мама з жимолостю майже закінчила, там трішки ще залишився той кущик позаду, але теж вже, можливо, так і буде чекати весни. Хочемо показати вам наш кущ бересклету, або по-іншому бруслина називається. Ось, бачите, він зростає ось цей. Це був саджанець, живець від кущика отакого. Мама просто експериментувала дуже давно і посадила тут живець. На той момент ще не було ось цієї опори під жимолость. Тут була пуста діляночка, і мама так собі вирішила посадити кущик. Він, звичайно, прийнявся і почав рости. До речі, сорту ми не знаємо точного. Ми завжди думали, що це у нас санспот, бересклет, але потім зрозуміли, що санспот зростає більш низьким і не буває таких розмірів, як у нас. І наразі бачили в когось схожий бересклет японський, але також не називали точного сорту. Тому, хто знає, підкажіть, покажу вам ближче листочки. Ось такі він має. Ягідки у нього стандартні, як у більшості бересклетів, такі червоненькі, рожеві, гарненькі. Ось, тому напишіть, якщо знаєте сорт. А наразі ми будемо його підстригати. Тут він вже переплівся через сітку. Він зростає взагалі посаджений з цієї сторони.
Ось тут його стовбури, бачите, корінь іде. Але він наростав, наростав і почав пускати пагони через сітку. Наразі вже викопати його, скоріше за все, нереально. Можна спробувати, але багато рослин пошкодимо. Тому мама кожного року його просто стримує, підстригає. І маємо таку зелену плямку протягом зими з цього боку. Ось так, тому зараз будемо його також підстригати, як робимо це кожної весни. У нас нещодавно під одним із відео знову запитали про інструменти, якими ми користуємося при стрижці. Ось вирішила вам коротко знову показати. Зараз вони всі брудні, тому що в роботі були сьогодні, і показую. Ось такі ножиці звичайні, без фірми, не знаю, які вони. Зараз, може, тут десь написано навіть. А, написано. Ось, бачите? Гарінель. Вже двоє таких ножиць було у мами. Вони непогані, але вони, ну, не супер якісні, скажімо так. Вони швидко зношуються, затуплюються і їх потрібно постійно е, точити для того, щоб вони були в гарному стані. Ось. Ці ножиці – це японські ножиці для топіарної стрижки фірм, фірми Garden. Ой, не Gardena, вибачте, фірми Тобішо. Ось ці ножиці я подарувала мамі в минулому році лише. І зараз ними користуємося для стрижки кущів, хвойних рослинок. Дуже хороша якість, поки що супер задоволені. Ось треба їх буде гарненько почистити сьогодні. От вони такий гарний звук при стрижці видають. Ну, інструмент, звичайно, не дешевий. І не раз вже показували секатор фірми Gardena. Це виробництво Німеччина. Такий у нас уже другий, тому що перший трішки там не зламався, а пружину ми загубили. Але вирішили, що буде два, від того не гірше. Пружину знайдемо для другого і купили ще один, коли була така можливість. Дуже любимо цей інструмент, він зручний саме для товстих гілок, для стрижки кущів, обрізати ті ж самі гортензії волотисті і тому подібні речі. А зараз мама обрізає наш кущ е, бересклету. Ось, бачите, вже як гарненько обчікала його, поки я вам розповідала. Ось таким інструментом. Це акумуляторний, е, не кущоріз, а правильно секатор. Акумуляторний секатор фірми, фірми, фірми. Ось так називається.
Купували не тут його, тому не підкажемо, де купити, але впевнена, що вони багато де продаються різних компаній, так само, як і кущорізи акумуляторні. Ось. В принципі, це основний інструмент. Також для кущиків ми використовували е, інструмент е, акумуляторний кущоріз з різними насадками. Також показували його у відео про топіарні стрижки. Хто не бачив, подивіться, там більш детально розповідаємо. І ще знайшла ось такий секатор. Мама його також частенько використовує наразі. І не з нержавіючої сталі. Непоганий, брудний, тому що, знову ж таки, тільки що ним працювали. Але ну, якість така, не супер класна, зношується швидко. Ось. Плануємо, звичайно, купити японський секатор також собі, щоб мати гарний інструмент на довгі роки. Ми повернулися до нашої діляночки за будинком. Мама вчора поприбирала жимолость повністю, пообрізала її гарненько. Ось сьогодні у нас сонячний день, дуже тепло. Зараз вам покажу трішки, як виглядає наразі наша жимолость та бруслина. Ось так ми її прибрали, щоб вона не заважала біля доріжки. Ось буде наростати знову. А жимолость повністю підчистила мама молоді пагони минулого року. І буде вона відростати гарненько. Ось ми не впевнені в одному кущику, тому що отут передня частина, там, де у нас жимолость варіагатна зростає, вона, здається, якась із гілок пропала великих. Можливо, доведеться обрізати повністю, але побачимо, чи пустить листочки. Ось такий кущик залишається вже до весни. І покажу вам, ще мама прибрала ось тут. Також зростала тут у нас жимолость двох видів зростає. Дуже багато заплітається під час сезону. Бачите, ось один кущик і ось другий. І ми її ось так кожного року обрізаємо. Також тут є виноград, але він більше для затінку, ніж нам для їжі. Ось тому зараз чистенько.
Ну, а ми продовжуємо працювати над цією діляночкою. Зараз буде обрізка, будемо чистити бадани, щоб їх цвітіння до сонечка тянулося. Ось, пообрізає мама все гарненько. Покажу вам процес трішки. Ну що ж, ми закінчили роботу на цій ділянці. Ось як зараз все виглядає. Пообрізала мама, пополола. Я трішки їй допомогла з гейхерами. Ось. Хочу вам показати малютки наші. Це майже всі тут розсаджені в минулому році, коли була погода плюс-мінус така не жарка, розсаджували ці гейхерки для продажу. Ось такі кущики маємо на сьогодні. Дуже різноманітні. Нам в горщиках вирощувати не подобається. Вони там зростають помалу і зовсім не такі яскраві, такі нещасні виглядають, ну, як на нас. Може, ми щось неправильно робимо, але у землі вони набагато краще себе почувають і гарно набирають масу, гарно нарощують коріння. Тому вирощуємо так, а потім вже переміщаємо у горщики.
Ось такі симпатюльки. Далі йде у нас частинка з карликовими ірисами. Вони вже ростуть, вже нові листочки випускають. Будемо чекати квітування. Баданчики я вам показувала. Він виявилося, що не один навіть випустив квітку, а вже декілька є квітоносів. Бачите, ось там ще, і он, ось так, і цей. Ось, тому дуже чекаємо. Це у нас такий звичайний ось тут сорт посаджений, і є декілька сортових інших баданчиків, вони ще без квітконосів. Там у нас така полянка з крокусами відкрилась. Гарненько мама попідчищала плющик. Є гілочки такі з корінцями, які можна розсаджувати. Ось. Далі там підстригла кущик бересклету. Трішки почистила мама сосну гірську ось цю от. Вона внизу вже гарненько так запріла. Там хвої було багато, то повичищала гарно. Ось така картина на сьогодні у нас тут є. Наступною будемо прибирати цю ділянку, але вже не сьогодні, бо маємо інші справи. Тут треба також гарненько від бур'янів почистити, де-не-де попроростали, але небагато. Головне вчасно це робити. Також пообрізати сон траву, почистити яснотку. Займемось цим десь на днях. Ось так. На цій ділянці, бачите, все гарненько. Мама її восени пізно підчищала, і на ній досить все чисто і гарно. І ось зростають навіть нарциси цибулькові наші, гіацинти де-не-де трапляються, але й бур'янчик де-не-де також проріс.
Ну все, друзі, буду завершувати своє відео на цій клумбочці. Будемо збиратися на дачу. Треба ще там дещо поробити сьогодні. Ось, бачите, підрізали жимолость, тепер така кулька буде. Дякую, що ви сьогодні були з нами. До речі, ось цей саме паркан ми хочемо обкладати плиткою. Можливо, хтось порадить, хто розуміється на цьому. Подивіться, він у нас тут зроблений не дуже рівно, так м'яко кажучи. І ми шукаємо якийсь метод його прикрити. Думали вже і якийсь заборчик ставити маленький. Але мама ось подумала про те, що можна плитку таку чи камінці понаклеювати. Можливо, хтось має якісь цікаві ідеї, то пишіть, ми обов'язково прочитаємо. Може, для себе щось цікаве виявимо. Бо дуже хочеться закрити ось цей от частинку цю нижню. Тож дякуємо ще раз, що ви були сьогодні з нами. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. Для нас важливо це. Це підтримка нашого каналу. І, скажімо так, це дає нам сили якісь надалі знімати контент. До нових зустрічей, друзі! Всім добра! Все буде Україна!